Параграф тридцять п'ятий. Умови плавання тіл. Щоб оцінити, чи достатньо солі в розчині для засолювання м'яса або риби, господарка використовує сире яйце. Якщо солі замало, то яйце тоне, а якщо забагато – спливає. Як це пов'язано з конструюванням кораблів, підводних човнів і аеростатів? Дізнаємося, чому м'яч плаває, а камінь тоне. Проведемо дослід. Візьмемо кілька кульок, кульок із різних матеріалів і будемо по черзі занурювати їх у посуду з водою, а потім відпускати далі. Залежно від густини тіла, можливі різні варіанти: занурення, плавання всередині рідини, спливання, плавання на поверхні рідини. Занурення F тяжіння більше, ніж F Архіді, П Т більше за P рідини, плавання всередині рідини, F тяжіння дорівнює F Архії, P тонни дорівнює P рідини. Спливання F тяжіння дорівнює F Архі, P тонни більше за P рідини. Плавання на поверхні рідини, F тяжіння дорівнює F Архіді. Камінь тоне у воді, риба плаває у воді на певній глибині. Підводний човен піднімається з глибини, лебідь плаває на поверхні води. Перше. Занурення. Тіло починає тонути і врешті опускається на дно посудини. Чому це відбувається? Зауважимо, що під густиною тіла ми розуміємо його середню густину, а під час плавання середня густина деяких тіл може змінюватися. Як це роблять мешканці водойм, дивитися сторінку двісті сорок сім. На тіло діють дві сили, рисунок тридцять п'ять точка один. Сила тяжіння, F тяжіння дорівнює М тонни дорівнює грами дорівнює П Т, В Т множити на грами, оскільки М Т дорівнює П помножити на Т і В помножити на Т, яка напрямлена вниз виштовхувальна сила, F Архідій дорівнює П дорівнює П рідина. Г помножити на В тонни, яка напрямлена вгору, тіло занурюється, отже, F тяжіння дорівнює F Архідій. Звідси P тонни помножити на В тонни помножити на Г більше за P рідину помножити на Г на В. Після скорочення маємо P тонни більше за P рідини. Тіло тоне в рідині, якщо густина тіла є більшою за густину рідини. Плавання всередині рідини, тіло не тоне.
Й не спливає, якщо П тонни дорівнює П рідини. Тіло плаває в товщі рідини, якщо густина тіла дорівнює густині рідини. Спливання тіло спливає і врешті зупиняється на поверхні. Рисунок тридцять п'ять точка два. Поки тіло спливає, F тяжіння дорівнює F Архіді дорівнює P помножити на T і V помножити на T G дорівнює P рідини помножити на G помножити на V тонни, або P тонни дорівнює P рідина. У момент, коли тіло досягне поверхні рідини, почне підніматися над нею, об'єм зануреної частини почне зменшуватися. Відповідно, зменшуватиметься й Архімедова сила. Цей процес відбуватиметься доти, доки Архімедова сила не зрівняється із силою тяжіння. Тіло спливає в рідині або плаває на поверхні рідини, якщо густина тіла є меншою, ніж густина рідини. А як насправді? Середня густина тіла людини трохи перевищує густину води, тож для того, щоб залишитися на поверхні водойми, людині треба триматися за щось, що має невелику густину. Проте для плавання, наприклад, в Мертвому морі не потрібні допоміжні засоби, і на його поверхні людина почувається так, наче вона спокійнісінько лежить у ліжку. Як це пояснити? Учимося розв'язувати задачі. Задача: чи плаватиме у воді мідна куля масою чотириста сорок п'ять грамів, у середині якої є порожнина об'ємом чотириста п'ятдесят сантиметрів квадратних. Аналіз фізичної проблеми. Щоб визначити, чи плаватиме куля, потрібно, потрібно середню густину кулі порівняти з густиною води. Для обчислення середньої густини кулі знайдемо її масу та об'єм. Маса повітря в кулі є незначною, тому М кулі дорівнює М міді. Об'єм кулі – це об'єм мідної оболонки В міді та об'єм порожнини В порожнин. Об'єм оболонки визначимо за масою та густиною міді. Густина міді та води дізнаємося з таблиць густин. Задачу доцільно розв'язувати в попадних одиницях. Дано М кулі дорівнює М міді дорівнює чотириста сорок п'ять, В порожнини дорівнює чотириста п'ятдесят сантиметрів квадратних, В міді дорівнює вісім цілих дев'ять десятих грамів поділити на сантиметр кубічний, П води дорівнює один грами поділити на сантиметр кубічний, знайти П кулі невідомо. Пошук математичної моделі розв'язування за означенням густини П кулі дорівнює М кулі поділити на В кулі, В куля дорівнює В міді, дати В порожнин, де В міді дорівнює М міді поділити на П міді. Об'єм мідної оболонки.
Отже, В кулі дорівнює М міді поділити на П міді додати порожнин. Розв'язуємо задачу по діях, визначаємо об'єм кулі. В кулі дорівнює чотириста сорок п'ять грамів поділити на вісім цілих дев'ять десятих грамів поділити на сантиметри квадратні, додати чотириста п'ятдесят сантиметрів квадратних дорівнює п'ятдесят сантиметрів квадратних, додати чотириста п'ятдесят сантиметрів квадратних. Це буде дорівнювати п'ятсот сантиметрів квадратних. Ознаючи об'єм і масу кулі, визначимо її середню густину. П кулі дорівнює чотириста сорок п'ять грамів поділити на п'ятсот сантиметрів кубічних дорівнює нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих грамів поділити на сантиметри кубічні. Відповідь: середня густина кулі менша від густини води, тож куля плаватиме на поверхні води. Чи знаєте ви, що серед сучасних кораблів найбільшим у світі вважаються круїзні лайнери? Дивитися заставку до параграфа тридцять п'ятого. А найбільшим серед лайнерів є Icon of the Seas – ікона морів, що має рекордну довжину триста шістдесят п'ять метрів. Цей лайнер здатен перевозити сім тисяч шістсот пасажирів, а його екіпаж становить дві тисячі триста п'ятдесят осіб. Порівняємо: в Україні статус міста має населений пункт, у якому живуть не менш ніж десять тисяч мешканців. Тож якби Icon of the Seas був здатний взяти на борт на п'ятдесят пасажирів більше, то він би міг претендувати на статус українського міста. Чи буде суцільний свинець брусок плавати в ртуті, у воді, в олії? Дано Р С В дорівнює одинадцять тисяч триста сорок кілограмів поділити на метри кубічні. П В дорівнює тисячу кілограмів поділити на метри кубічні. П олії дорівнює дев'ятсот двадцять кілограмів поділити на метри кубічні. П Р Т дорівнює тринадцять тисяч шістсот кілограмів поділити на метри кубічні. Густина свинцю менша за густину ртуті, тому суцільний свинець свинцевий брусок плаватиме на поверхні ртуті. Густина свинцю більша за густину води і за густину олії, тому суцільний свинцевий брусок тоне у воді і в олії. Розташуйте кульки, зображені на рисунку один, у порядку збільшення густини. З рисунку видно, що всі кульки однакові за розміром, але мають різну густину, оскільки плавають на різній глибини. Розмул з формули F дорівнює P помножити на P G V T можна зробити висновок, що найнижча кулька два має найбільшу густину, трохи меншу кулька один, ще меншу кулька три і найбільшу густину має кулька чотири. Відповідь чотири, три, один, два.
Розташуйте кульки, зображені на рисунку один, у порядку збільшення густини. З рисунку видно, що всі кульки однакові за розміром, але мають різну густину, оскільки плавають на різній глибині. З формули F дорівнює P помножити на G помножити на V помножити на T. Можна зробити висновок, що найнижча кулька два має найбільшу густину, трохи менше кулька один, ще меншу кулька три і найбільшу густину має кулька чотири. Чи буде брусок масою сто двадцять грамів і об'ємом сто п'ятдесят сантиметрів кубічних плавати у воді? Дано М дорівнює сто двадцять грамів дорівнює нуль цілих дванадцять сотих кілограмів, В дорівнює сто п'ятдесят сантиметрів кубічних дорівнює сто п'ятдесят помножити на десять відняти шість М кубічних, П В дорівнює тисячу кілограмів поділити на метри кубічні. П Б. Розв'язання. З формулою М дорівнює П помножити на В. Виразимо густину П дорівнює М поділити на В і дорівнює нуль цілих дванадцять десятих кілограмів поділити на нуль цілих нуль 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 п'ятнадцять метрів кубічних дорівнює вісімсот кілограмів поділити на метри кубічні. Оскільки густина бруска менша за густину води, то плавати він буде від... буде. Відповідь так. За рисунком два поясніть, як підводний човен здійснює занурення та підняття на поверхню. Підводний човен має спеціальні цистерни головного балансу. Щоб розпочати занурення, ці цистерни заповнюють водою. Це зумовлює збільшення середньої густини човна, і він рухається вниз. Щоб човен почав підняття, з воду цистерн витисніть, тоді середня густина човна зменшиться і він спливає. Тіло плаває в газі. Повністю занурившись, визначте масу тіла, якщо його об'єм становить двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. Дано В дорівнює двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних і дорівнює двадцять п'ять помножити на десять відняти шість метрів кубічних. П Г дорівнює вісімсот кілограмів поділити на метри кубічні. М невідомо. М дорівнює П помножити на В дорівнює вісімсот кілограмів поділити на метри кубічні. Помножити на двадцять п'ять помножити на десять відняти шість метрів кубічних дорівнює нуль цілих нуль два десятих кілограмів. За розв'язання за умовою плавання П Г дорівнює П Б. Масу бруска знайдемо за формулою.